Що робити, коли ви працювали за трудовим договором, але працедавець не виплатив вам заробітну плату? Найважливіше, найперше, що необхідно зробити, це зібрати докази. Що входить до доказів? Це реєстр, списки та фактично вся робота, яку ви виконували. Тобто важливо зібрати достовірну інформацію про те, що ви дійсно виконували цю роботу. Також важливо, щоб у вас була вказана точна сума заборгованості і за який період працедавець вам не виплатив цих коштів. Що зробити в такому випадку? Найперше, важливо надіслати до працедавця лист із проханням виплатити заробітну плату. Що необхідно наступне зробити, це звернутися до профспілки, якщо вона наявна на вашому робочому місці. Також важливо звернутися до ПІП. І наступне – це звернутися до громадської організації, яка займається правовими питаннями, щоб вам допомогли в супроводі до звернення до суду. Будьте свідомі своїх прав.